Важлива інформація для українців Італії. Ви пам'ятаєте, що тимчасовий дозвіл на проживання, тимчасовий захист продовжено до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. І за повідомленням інформаційного центру імміграції автономної провінції Тренто на їхньому офіційному сайті з'явилася така інформація, що тепер пермессо тимчасового захисту будуть видаватися із кінцевою датою закінчення терміну його дії, цього protezione temporanea, permesso di soggiorno per protezione temporanea, четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Поки що я особисто не знайшла офіційного рішення про виконання на національному рівні, тому не можу вам підтвердити, що всі квестури в Італії вже отримали, можливо, внутрішнє розпорядження і діятимуть однаково, і вже будуть видавати пермесо з датою закінчення дві тисячі двадцять сьомого року. Але, на мою думку, поступово ця практика буде запроваджена всюди, по всій території Італії. Як на мене, це був би найкращий сценарій для тимчасових переселенців. Е, особливо це стосується тих осіб, хто зараз подає документи на поновлення тимчасового захисту та чекає на виготовлення пластику, оцього пластику нашого пермесо. Е, так що напишіть, друзі, будь ласка, в коментарях, е, якщо ви отримаєте вже пермесо з новою датою березня дві тисячі двадцять сьомого року, та вкажіть вашу квестуру. Е, діліться цією інформацією з друзями, пишіть ваші думки, ем, щоб більше українців знали про можливість. І пам'ятайте, нагадую, що тимчасовий захист в Італії діє і продовжує надаватися. Тому підписуйтеся на мої канали, щоб бути в курсі завжди нової та важливої інформації. З вами була я, Iryna Kupchyk, імміграційний медіатор та коуч в Італії.